Майстер клас, на який ви самі напросилися. Я попереджувала, що прям дуже не вчитель, але доки нема світла, я вирішила щось таке забацати. Щоб потім питань не виникало, поїхали. Зараз в моїй житомирській сорочці я працюю над мережкою, в якій є отака смужка. Вона називається чи то гречка, чи то вівсяночка. Оскільки єдиної термінології в питанні швів та назв поки що нема, ми не будемо сильно на цьому заморочуватись. Давайте глянемо, як її зробити. По-перше, нам треба приготувати основу. Для цього прокладемо прутик в одну і в іншу сторону. І щоб бути достатньо послідовною, покажу вам, як робиться прутик. Нитку закріпимо потім, це скучно. Лишаємо так. Щоб зробити прутик, робимо стібок вверх, вперед, упс, повертаємось назад і позаду, по діагоналі, переходимо на рівень оцього стібка. Ще раз. Вверх, вперед, знову упс, назад і по діагоналі. Спереду у нас виходить така буква Г. Позаду, напевно, щось типу галочки. Повторимо так з десяток разів, доки не дійдемо до краю. Уявімо, що наш край буде тут. Від нього прокладаємо качалочку. По факту це пряма гладь або лиштва, або просто шиєте палками в сусідні дірочки. В ідеалі робити стібок хоча б на три нитки, щоб вони дуже добре закріплялися. Скільки тої качалочки треба, ну та скільки ви собі придумаєте. Було би добре, аби ділилося на два. Потім побачите чому. До прикладу, у нас буде, ну, наприклад, 6. Отже, що ми маємо? Одну смужку прутиків, одну смужку качалочок. Що треба далі? Повторити ще раз. Так само. Перевертаємо, робимо стібок, вверх, вперед, назад, по діагоналі. Головна задача полягає в тому, щоб ці нижні прутики повторювали ідеально верхні. Тому, до прикладу, якщо ви помилилися десь в цьому ряду, в іншому треба помилитись так само. Прутик в нашому випадку обрамляє пучок ниток, тобто в даний момент я його обкручую І роблю те саме з наступним пучком. Коли ми виріжемо зайві нитки, це буде дуже очевидно. Коротше, я продовжу, а ми зустрінемось тоді, коли все буде готово. Джух! Майже готово. Нам треба зробити ще одну качалочку з цієї сторони. Тут у нас була нитка, вона у мене лишилася знизу. Я намагалася зробити красивіше, у мене нічого не вийшло. Повторюємо процедуру так само. Робимо ще одну качалочку з протилежної сторони. Вона нам слугуватиме для того, щоб вирізати нитки і полотно не розлізлося далі. Отже, початкова стадія виглядає орієнтовно отак. Пані та панове, смертельний номер. І саме з іншої сторони. Теж дуже смертельний. Зараз те, що мені подобається найбільше – висмикувати нитки. Труньк! Тут ми маємо саме те, на чому я акцентувала увагу, коли прутик іде під прутиком. У нас виходять отакі стовпчики. Отака основа пасує плюс-мінус до будь-якого виду мережки. Частіше відрізняється хіба габаритами. Тож давайте приступати до найцікавішого. Сама мережка. Бачили пліт? Ну, оце десь так само. Беремо оцей стовпчик і оцей стовпчик. Два. Пролазимо під ними. Тут зверху. Тут знизу. Доходимо до середини. Вона десь отут. Пам'ятаєте, ми прокладали парну кількість качалочок? Оце якраз для цього і було. У мене було 6, значить я прокладаю 3 поверхи оцього плоту. Тут навіть трошки видно. Раз, два, три. А тепер такі самі 4 поверхи, але беру не 2 пасма, а одне. Просто обкручую. На цьому етапі ще дуже добре підіпхати всі нитки, щоб гарно лежали. Коли дійшли до краю, все, переходимо на наступний рівень. Я пролажу під нижніми нитками, щоб по лицьовій стороні мережки не було перетяжок. І повторюю те саме. Вилажу поміж двома стовпчиками. Тут під низом, тут зверху. Готово. Коли я з'єднала оці два стовпчика, знову переходжу на один.
Отако. Власне, все. Можна повторити цю процедуру ще декілька разів. Ну от, власне, орієнтовно і усе. Тож, якщо вам стало хоч щось зрозуміло, достатньо повторити отак з якусь сотню разів і будете мати гарну мережку. Отак виглядає на тестовому зразку, отак в роботі над сорочкою. У мене це перед сорочки, іноді таку саму мережку можна зустріти на уставках, подолі, ну і на інших частинах сорочки. Ну, тобто вона доволі ажурна, проста і популярна. Тож, якщо вам ця інформація стала цікавою, може навіть корисною, дайте оцінку моїм педагогічним здібностям в коментарях. Дякую за перегляд. До зустрічі!